Так, я вам вдячний, по-перше, що ви всі дуже швидко зібрались. Ми не планували цю сесію проводити, але коштів так мало і питання, ну, дуже-дуже термінові. Якщо так більш конкретно, то їх два. Борги і шкільний автобус. І за цього ми всі швидко зібралися. Так, кворум необхідний для проведення ми проводили, реєструємося.
Присутні 17 депутатів і Долинський міський голова. Всього 18 осіб.
Дякую. Кворум необхідний для проведення 71-ї позачергової сесії Долинської міської ради восьмого скликання є 71-шу сесію восьмого скликання оголошую.
Оце дисципліна.
Як і обіцяв, сьогодні на розгляд пропонується 47 питань, як було озвучено. Порядок денний, думаю, всім на комісії надались, так що нема заперечень, то прошу голосувати за основу за порядок денний.
Прошу переголосувати.
Переголосуємо. Когось батарейка.
18 за.
Якісь доповнення будуть до порядку денного?
Немає.
Прошу голосувати в цілому.
18 за.
Прийнятий порядок денний. Також нам необхідно встановити регламент розгляду питань. Пропонується доповіді до 5 хвилин, для виступів, запитань, зауважень, пропозицій до 1 хвилини. Роботу сесії закінчити без перерви до 14:30. Простим голосуванням. Хто за? Проти, утримався, немає. Дякую. Переходимо до порядку денного. Перше питання про затвердження плану роботи Долинської міської ради на друге півріччя 2023 року.
Розглянули.
Прошу голосувати за основу та в цілому.
18 за.
Рішення прийнято. Друге питання про відзнаку Долинської територіальної громади почесне звання «Унікальна людина громади» та затвердження положення про присвоєння почесного звання «Унікальна людина громади».
Заслухали.
Я думаю, на комісіях розповіли. Ідея така, щоб людей, які унікальні в своєму роді, в своєму виді діяльності, відзначити, занести в книгу, і хай історія збереже пам'ять про цих людей. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. Третє питання про надання дозволу на списання основних засобів та малоцінних необроблених матеріальних активів з балансу комунальної установи «Територіальний центр Долинської міської ради».
Заслухали.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. Четверте питання про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Коваленку Артему Володимировичу.
Заслухали.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. П'яте питання про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Луньову Сергію Геннадійовичу.
Заслухали.
Прошу голосувати.
18 за.
Шосте питання про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Аврашку Сергію Володимировичу.
Заслухали.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. Сьоме питання про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Пилиничку Олександру Миколайовичу.
Заслухали.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. Восьме питання про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Платону Сергію Сергійовичу.
Заслухали.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. Дев'яте питання про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Притулі Роману Володимировичу.
Заслухали.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. Десяте питання про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Румаку Ярославу Олександровичу.
Заслухали.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 11-те питання про надання дозволу на списання майна з балансу управління культури Долинської міської ради.
Заслухали.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 12 питання про затвердження звіту про виконання міської соціальної програми «Молодь Долинщини» на 2025 рік, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 13 питання про затвердження звіту про виконання програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Долинської міської територіальної громади на 2025 рік, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 14 питання про затвердження звіту про виконання програми розвитку дошкільної загальної середньої позашкільної освіти Долинської міської територіальної громади на 2025 рік, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 15 питання про затвердження звіту про виконання програми реалізації стратегії формування системи шкільного харчування на період до 2027 року, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 16 питання про затвердження звіту про виконання міської програми розвитку та функціонування української мови Долинської міської територіальної громади 25-27 роки, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 17 питання про затвердження звіту про виконання міської програми з утвердження української національності та громадянської ідентичності 25 рік Долинській міській територіальній громаді, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
Время затягивает, я не читаю. Я не читаю, время
18 за.
Була внесена пропозиція ускорити.
Да.
Рішення прийнято. 18 питання. Про затвердження звіту про виконання програми розвитку фізичної культури і спорту Долинської міської територіальної громади 25 рік, перше півріччя 25 року.
Розглянули.
Прошу голосувати. Якби ви могли поставити культуру якусь.
Ні.
Я не знаю, Олександровна не показувала вам свою роботу.
18 за.
Скиньте в групу депутатську, щоб всі побачили вашу роботу.
Мгм.
Тільки мені присилаєте хворих.
Опять?
Рішення прийнято. 19 питання. Про затвердження звіту про виконання програми «Шкільний автобус» та перевезення пасажирів і дітей Долинської міської територіальної громади на 2025 рік, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
Прошу переголосувати.
Переголосовуємо.
18 за.
Рішення прийнято. 20 питання. Про затвердження звіту про виконання програми фінансової підтримки комунальних комерційних підприємств Долинська центральна лікарня перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати. Ентузіазму немає в глазах Олександра Меч.
Мало, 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 мало.
Едуардович. 18 за.
Рішення прийнято. 21 питання. Про виконання програми запобігання та реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру на території Долинської міської територіальної громади 21-25 роки, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 22 питання. Про виконання програми цивільного захисту Долинської міської територіальної громади 21-25 роки, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 23 питання. Про виконання програми «Поліцейський офіцер Долинської міської територіальної громади 24-26 роки, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 24 питання. Про виконання програми зовнішнього освітлення населених пунктів Долинської міської територіальної громади на 2025 рік, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 25 питання. Про виконання програми благоустрою та утримання території Долинської міської територіальної громади на 2025 рік, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 26 питання про виконання програми відшкодування різниці в тарифах комунального підприємства Долинської міської територіальної громади на 2025 рік за перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 27 питання про виконання програми водозабезпечення населених пунктів Долинської міської територіальної громади на 2025 рік, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 28 питання про виконання програми будівництва та ремонту та утримання доріг Долинської міської територіальної громади на 2025 рік, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
Прошу переголосувати.
Переголосовуємо. Опять Сніжана Олександровна вибула. Мені просто так удобно. Тут Олександровна і тут Олександровна.
18 за.
Рішення прийнято. 29 питання про виконання програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Долинської міської територіальної громади на 2025 рік, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 30 питання про хід виконання програми розвитку земельних відносин і охорони земель Долинської міської територіальної громади 24-25 роки, перше півріччя 2025 року.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 31 питання про внесення змін до програми розвитку дошкільної загальної середньої позашкільної освіти Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 32 питання про внесення змін до програми цивільного захисту Долинської міської територіальної громади 21-25 роки.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 33 питання про внесення змін до комплексної програми підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни, захисників і захисниць України та членів сімей загиблих захисників і захисниць України Долинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати.
Розглянули.
Прошу переголосувати.
Переголосовуємо.
Що ж це
18 за.
Рішення прийнято. 34 питання про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 35 питання про внесення змін до програми будівництва, ремонту та утримання доріг Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 36 питання про внесення змін до програми зовнішнього освітлення населених пунктів Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 37 питання про внесення змін до рішення Долинської міської ради 24 грудня 2024 року номер 5975 про бюджет Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 38 питання про затвердження переліку першого типу об'єктів комунальної власності, які підлягають передачі в оренду на аукціоні.
Заслухали.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. Переходимо до земельних, їх геть небагато. 39 про надання ТОВ «Санвін 5» згоди на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду за межами С Червоне озеро 1,53 0,65. Селі 5. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 40 питання про поновлення договору оренди землі фізичній особі Євдокименку Ігорю Петровичу, вулиця Чкалова, біля АТБ, 0,46 гектар. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 41 питання про передачу в оренду земельної ділянки Качалову Максим, Качалова Аліна для будівництва і обслуговування житлових будинків, будівель та споруд. Центральна, 33, місто Долинська, 0,575 гектар. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 42 питання про надання громадянину Степаненку Тетяні Сергіївні дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, вулиця Гагаріна, 9, Новогродівка, 1, 0,25 гектар. Прошу голосувати.
Перезвоню.
18 за.
Рішення прийнято пакетом 43-45 про передачу у власність земельних ділянок будівлі і споруди. Прошу голосувати.
Угу.
18 за.
Рішення прийнято. 46 питання про надання дозволу фізичній особі Романюку Сергію Олександровичу на передачу в суборенду земельної ділянки. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 47 питання про внесення змін до рішення Долинської міської ради від 6.06.2025 номер 6407 про надання громадянці України Ганні Федорівні згоди на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпано. В різному ніхто нічого не хоче сказати.
Виключай. Угу.
Сесію оголошую закритою. Всім дякую.